День Збройних сил України чернігівські бійці зі сто шістдесят дев'ятого навчального центру Десна зустрічають у Дебальцевому. Тут постійно тривають обстріли, особливо гаряче вночі. Ситуація напружена. Протягом останніх днів втрат чи поранених серед чернігівців немає. Напередодні свята волонтери привезли нашим хлопцям харчі та солодощі, тож чернігівці перебувають у гарному настрої, хоча бойового духу не втрачають. Кажуть, розслаблятися не варто.
На День Збройних сил ми плануємо готувати, опять-таки ж, гарненький смачний борщик, смачний салатик. Також нам волонтери підвезли багато вітамінів, вітамінів, пару тортів. І це все ми будемо передавати, як, як будемо їсти і тут, так будемо в основному, по-перше, ми передаємо на блокпости, які знаходяться поза межами нашого об'єкту.
Меня зовут Алексей Алиев. Я хочу поздравить всех ребят с Днем Армии Ukraine. Ребята, мы держимся. Приезжайте сюда. Главное — держать свою страну и свою территориальную целостность. Всех с праздничком!
Хочу поздравить всех с Днем Збройных сил Ukraine. Мы тут держимся. Победа будет обязательно за нами. Всех, кто здесь стоит, всех с праздником, всех благ, всего самого наилучшего.
Від всієї Національної гвардії України хочу привітати з Днем Збройних сил України. Всім перемог і успіхів!